На в'їзді в Умань нас зустрічає, мабуть, найбільш небайдужа людина в історії планети. Тут, в самісінькому серці України, ми сподіваємось знайти і зрозуміти тих, хто завтра вирушить на Київ. Це, швидше за все, не про них. І точно не про них. Саме на цій площі інший видатний борець Іван Гонта в ім'я козацької присяги вбив своїх синів і перейшов на бік повсталих гайдамаків.
Настав час вирватися з неволі і тягости панської.
За іронією, сьогодні цей майдан носить ім'я не менш відомого борця Володимира Леніна. Завтра о 5 ранку під його правицею мають зібратися протестувальники з усієї Умані. Олег – підприємець-перевізник. Його спринтер очолить колону, яка і вирушить на Київ.
Ну все, порядок.
Але якщо з автобусом Олег дає собі раду, то з державою вже не сила.
Ще одна з таких головних проблем – це налоговий кодекс. Загальна система оподаткування – це те, що якщо сьогодні перевізник, маючи 1, 2, ну 3 невеликих Мерседеса Спринтера, і помимо цього він ще повинен утримувати, ну, як мінімум, двох бухгалтерів.
Урвався терпець і у місцевих громадців.
Предприниматель в данный момент 400 гривен. Целый регион. Предприниматели 160 патентов только сдали за прошлую неделю в Умане. Семьи останутся голодными. Будет народный бунт.
Від нашої громадської організації приблизно 30 осіб їдуть.
Але самі діячі під раду чомусь не поспішають, тільки говорять красиво.
Люди вже усвідомлюють цю небайдужість, що від них залежить їхнє майбутнє життя.
5 ранку. Схоже, небайдужість програла здоровому сну. Ленін проводжає в дорогу ледве з десяток уманців. Зідзвонюємось з рівненськими протестувальниками. Вони саме намагаються виїхати з міста, прориваються з боями.
Працівники ДАІ дуже активізувались, вони є практично на кожному кільці в'їзному в місто. Тобто зупиняють виключно буси, перевіряють їх, ці автобуси.
Чекаємо небайдужих до останнього, але марно. Усі уманські протестувальники вмістились в один автобус пана Олега. Ще два автобуси будуть їхати за ними на підтримку прав перевізників. Чи матимуть вони проблеми з ДАІ чи міліцією, ми зараз перевіримо. Поїхала. Умань залишається позаду, Київ ближче. За півгодини зустрічаємо перших даїшників, але вони не по нас. Зараз десь на іншому боці життя прем'єр Микола Азаров збирається теж їхати, але у аеропорт. Борці за краще життя з усієї України їдуть до Азарова, а Азаров мчить до Борисполя. Там він сідає в літак і мерщій до Мінська на конференцію держав СНД. В Білорусі жодних протестувальників. Останні з них нещодавно отримали тюремні строки за свою незгоду з політикою Лукашенка. В Україні протестувати поки що можна. Уманський спринтер мчить трасою, в автобусі лунає малозрозуміла водійська говірка.
Рифльонність, я на ній не напрягаюсь, вона і поплила. А там уже рифльонність уже раз.
Вдруге перетинаємось з ДАІ на в'їзді у Київ. Жодних проблем, ми в столиці. Під Радою велика копія Умані. Діячі так само красиво говорять, а масовка їм вірить.
А підніміть руки, кому стало жити гірше. Чому ви сюди приїхали і звідки ви? Мы из Алчевска. Естественно, стало жить хуже. И куда дальше идти? Куда мы идем?
Уманці розчиняються в різнобарвному натовпі. У них немає ані прапорів, ані якісних банерів. Компенсують все щирістю намірів.
Ентузіазм не пропав. Мечты і дійства наші так само. Так що думаємо, що може щось поможе.
За гаслами тут можна вивчати географію. Сама акція називається красиво «Вперед», має яскраві символи і закінчується перформансом. Телевізійним новинам має сподобатись.
Першим символом цього тижневої акції протесту під Верховною Радою стали ось такі дитячі лопатки. Можливо, як спадок прем'єр-міністра Миколи Азарова, який нещодавно заявив: «Копайте, і буде вам повний холодильник». Другим символом стали ось такі білі стрічки. Можливо, як спадок помаранчевої революції. Щоправда, судячи з обсягів сьогоднішньої акції, до помаранчевої революції ані за результатами, ані за кількістю людей вона не дотягла.
5 тисяч людей зі 100 міст України в цей день об'єднали проблеми. У кожного своя. Вийшов справжній вінегрет.
За цей кодекс поганий, який робить зло тільки для людей.
За пенсійний кодекс?
Так. Воно все входить.
Того Чечетова дирижера, який керує всім. Пора його до відповідальності за той сабантуй, що він робить. Що робиться в Верховній Раді? Чому б'ються постійно? Чому регіонали всіх б'ють?
Потому что не дают свободу слова людям сказать хотя бы одно слово и сразу вот тащат по асфальту.
Почему девочки раздеваться начали?
Вокруг одна сплошная ложь. Ложь, в которой вообще никто уже не хочет даже разобраться.
Спробуємо ми. За сценою, символікою і гаслами акції стоїть Наталя Королевська з БЮТу. У пресі її називають новою Тимошенко і обіцяють велике майбутнє. Вона на мітингу єдина у червоній футболці.
И сюда приехали все сильные. Вы видели, нет ни одного человека, кому заплатили деньги. В этом наша сила. Мы сегодня отстаиваем нашу гражданскую позицию.
А ось так її відстоює Ксенія Ляпіна. З'являється несподівано, навіть для Королевської, проривається на сцену. Очевидно, має що сказати людям. Але досить скоро обидві депутатки долають неприступний для простих людей паркан і зникають в Раді. Азаров в цей час у далекому Мінську обговорює створення зони вільної торгівлі між країнами СНД. А Олег залишає свій слід в історії чергового протесту під стінами Ради.
Поки що я не бачу ніякого результату, але хотілося б, щоб він був, щоб нас почули.
Як би ми не звали депутатів, вони до нас не йдуть, вони нас не чують.
Виявляється, таки чують. Лідер фракції регіонів в парламенті Олександр Єфремов доносить думку більшості.
Насколько я знаю, акция проходит нормально, выступают там представители различных фракций. Я думаю, что представители от нашей фракции выступят. И наша задача в конечном итоге, чтобы дело улучшалось.
А в мене руки чешуться, розумієте? В прямому смислі слова. Взяти камінь, кинути, розбити те вікно, щоб бачили, наскільки люди вже не можуть терпіти оцієї всієї.
Якщо ми сьогодні злякаємося, то а що з нами буде завтра? А на кого ми будемо виглядати і для чого ми вирощуємо наших дітей, щоб вони жили в страсі в цій країні? Навіщо?
Сам Олег, здається, не боїться нічого. Обіцяє будь-що приїхати до Ради наступного разу за 3 тижні. Переконує, людей з Умані буде вдесятеро більше і наполегливо просить нас про одну єдину річ.
Тільки закрийте номера, я вас прошу, бо мене завтра лишать ліцензії.
Ігор Андрющенко, Євгенія Моторевська, Олександр Бражнік та Денис Перегудов. ТВі.